Представляємо гібрид кукурудзи ВН 63, високоврожайний гібрид селекції ВНІС, який характеризується підвищеною стійкістю до посушливих умов та високою стабільністю врожаю. ВН 63 придатний для вирощування в усіх зонах України. Особливості морфологічної будови качана забезпечують швидку вологовіддачу, що є надважливим фактором для збереження якості зерна та прибутковості вирощування. Основні характеристики гібриду: ФАО 280, напрям використання – зерновий, силосний, висота рослин 270 см, потенціал врожайності 15 тонн з гектара, посухостійкість та стійкість до вилягання 8 балів із 10, гельмінтоспоріоз, фузаріоз, пухирчаста сажка 8 балів із 10. Обираючи гібрид кукурудзи ВН 63, ви отримуєте високий потенціал врожайності та стабільність результатів навіть у посушливих умовах. Замовляйте насіння гібриду ВН 63 вже сьогодні та забезпечте собі успішний урожай. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.